Народився і жив чоловік, який не знає ні Олену, ні Наталію, але праця якого от сьогодні можна би цими картинами ілюструвати те, що він зробив.
Амосов?
Так, такий Амосов, Амосов взагалі москальський, не київський. Закінчив медінститут, і звідси з його почався шлях. Валерій, ой, господи, не Валерій, забув, Войно-Ясенський. Хірург, академік, професор, який заодно став і архієпіскопом. Священником він пішов якраз тоді, коли були найважчі, найтяжчі переслідування і коли ієрархія була випущена. І маю сказати, що тут в Україні, в Києві, він познайомився із поняттям філософія серця, започаткована ще Сковородом і розвинута багатьма українськими філософами, про яких треба було б нам провести прямі ефіри, бо особливо там соціал-демократи, москалі їх дуже не любили. Каже, вони, бо як це так філософія пов'язується з християнством і так далі, і це вони не любили. І Войно-Ясенський, звичайно, це як людина освічена, культурний діяч, який свого часу був в Києві, він це знав. Але перебуваючи поза межами України, в 30-х роках його не насмілилися посадити в табір, оскільки він як вчений був давно відомий, а десь там в Узбекистані він якраз став архієпіскопом, священником, ну а пізніше він став архієпіскопом Сімферопольським. І тут я переходжу до нього, бо, скажімо, його оце було як вчений, я маю бути матеріалістом. І він розповідав, як під час він нікому не відмовляв в допомозі, операції, окрім одної людини, одного чоловіка, який завзяттям рубав ікони, скалка попала йому в око. Коли привезли до Войно-Ясенського, дізнався причину, сказав, ні, його покарав Бог, я в покарання Бога не мішуюсь, і хто хоче лікуйте, я його лікувати не буду. Оскільки, на думку Войно-Ясенського, цей хірург, чи не хірурга Войно-Ясенського і заодно священника Лука, ну Лука чому? Нам відомо, що Лука був іконописцем, але Лука був ще лікарем. Тому він якраз прийняв це споріднення. І я вже майже цитую Войно-Ясенського, бо він залишив по собі книгу. І він розказував, що коли я оперував, то перед мною стояло завдання. Якщо я зараз буду вирізати частину мозку, то ми знаємо, що ця частина відповідає за щось. Тобто людина не буде вже нормальною.
А яке моє було здивування, коли всі ці люди, от всіх, кого я оперував, у них розум не потьмарився. І він написав цілу книжку, в якій доказував, що це серце не насос, який перекачує кров, що серце – це орган мислення. Там, коли я в одній книжці поза текстом написав метафору поразка розуму, коли серце не мислить, то відомий Ольги Дудак Роман Кухарук: як ти придумав цю метафору? Та ніфіга я її не придумував. Тому що, пробачте, дослідження Войно-Ясенського я знав. І архієпископ підійшов як священик, а Войно-Ясенський як вчений. Він єдиний, хто в рясі засідав в Медицинській академії наук. Всесвітньо відомий вчений і в той же час священик. Його вже не можна було нікуди одне позбавити від другого. Бо це практично була, ну, так би мовити, одна і та ж людина. І він виходить, що є народна, серце плаче, серце бачить, серце болить, серце тремтить. Ну, я Войно-Ясенський розповів, як ще коли цікавить, от люди, які займаються важкою працею, важкою атлетикою, фізично серце надривається більше. Але серце болить, хворіють на сердечні хвороби більше якраз люди духа, інтелектуальні, поети, художники, ті, які переживають за свій народ і так далі, можна називати. Тому серце, припускаю все це, щоб не переказував вам книжку Войно-Ясенського, архієпископа Луки, тому серце,
Ой, блін. Це вже другий раз.
оце точно, серце – це орган мислення.
Другий раз.
І ми представляємо двох художниць, це їхня виставка називається «Очима серця». Якщо ми у Наталії Черних та ще й тридцятник, так, Наталя нічого не брехав.
Ой,
Ви бачите серце, от різний стан, орган. І серце от образ гранат, що нагадує мені відразу фільм
Ага.
«Колір граната» Сергія Параджанова.
Угу.
І ви бачите, що серце тут по-різному, воно в різному стані, по-різному воно відчуває. То у Олени Іванишин серце болить по-іншому, тому що Ну, нам не обійтись без сьогоднішнього дня, бо, в принципі, на початку була ідея сторони Олени, давайте зробимо ми... Я портрети привез. А в результаті вона привезла не портрети, а ці роботи. Бо, ну не знаю, чи є в країні родина, де б хтось, або й не один часто, оце зараз був на фронті, і де б хтось не турбувався про своїх рідних, про своїх близьких. І біль серця от цих, ну от подивіться, синьо-жовта одежа і посміхається дівчинка. Все добре, тільки рук немає на неї. Або на любу картину, яка стає страшною, коли це все пропускається через серце. Отож вся історія сучасна в обох авторів, вона пропускається через серце. І бачать вони, ну, можна сказати, що це міцні у художньому, як художники, міцні професіоналки. Але коли кажуть про професіоналізм, як в принципі, то в мене завжди закрадається підозра, що от люди навчились по трафарету там, і от працюють, вони все правильно роблять, правильно малюють руки, правильно малюють ноги, підношення тіла, і чогось не вистачає. Тому що похід почався ще тоді, коли був винайдений фотоапарат, і зрозуміло, що фотоапарат ліпше відобразить схожість тому подібне. Тоді почалися імпресіоністи, експресіоністи, ну і так далі, і так далі, і так далі, кубісти. Тому що треба малювати не тільки те, що ти бачиш, а те, що ти розумієш, відчуваєш, але просто так не подивишся. І от Оленки акварель – це техніка, якої я завжди боюсь, бо там зробиш помилку, ніколи не поправиш. Це треба відразу точно все робити. Каже, вона часто акварель відносять до графіки, але, як ви бачите, Оленки акварель може бути не тільки графічним виразом, а й живописним. О. Подивіться, картинка, яку коза зробив Малевич, який, до речі, теж себе кругом писав українцем, але в історії СССР він звучить як русський художник і так далі, супрематизм і так далі, і так далі, і так далі. Хоча він любив українські пісні, навіть хотів працювати в Києві, але тут закінчилась теж свобода, і він змушений був тікати, як і багато інших художників звідси, із Києва.
Але ми зупинимося, бо розвідку можна історично кидати в одну сторону, в другу, в третю, а зосередимося на наших героїнях. Проблема не в тому, тобто, вірніше, достоинство їх не в тому, що вони міцні професіонали як художники, а що вони вміють бачити і відчувати те, що не кожній людині дано. І їхніми очима, а вірніше очима їхніх сердець, ми можемо теж дещо побачити і відчути. От я все життя ненавидив розказувати, що означає ця картина. Або цей вірш. Поясніть цей вірш. Читай. Ну, кожна людина відчуває, розуміє це по-своєму. І тут обмежувати, щоб я вам розказав, що, як я вважаю, ну, по-перше, мене побила би і Наталка, якби я розказав, що я тут бачу тому подібне, бо може вона мала трохи на увазі трохи інше. Але справжній твір мистецтва якраз і полягає в тому, що людина може побачити щось своє, свій досвід, своє відчуття, своє бачення. Вона може, співрідність може бути тому, що вона відчує те, про що я ніколи не здогадався. Тому я залишаю розшифровку на вашу. Де ця пожежа? Чи це то у нас на Лук'янівський завод Артема горить, чи щось інше? От нам не важливо, що, який об'єкт цей конкретно. Нам важливо, тому що це пожежа нашої України. І тому там давайте уточнимо, це конкретно горить. Бо горить скрізь. Горить в Вінниці. Ну, немає, напевно, ні, є одне місто, де ніколи не горіло, це місто Канів. Чи то Бог його береже. Уже не знаю, як це сказати, але це єдине місто, яке знаю.
Было в Каневе?
Куди?
По-моєму, були прильоти в Каневі.
По-моему, было.
В Криму, що?
В Черновцах не было.
А, в Черновцях. Ну, то таке єврейське місто, що там ніколи горіти нічого не буде.
Це єдина область, куди не було прильотів.
Тому, ну що пропонувати? Чому там електрична лампочка загорілася поряд серцем? Ну, це на ваш розсуд. О, нарешті прийшла Ольга Івановна, і промову можна буде завершувати. Бо чим довша промова, тим коротша петля на шиї слухача. Тому я залишаю на ваш розсуд розуміти і відчувати, як можете ви. Бо ви не можете відчути замість мене. Так само, як я не можу відчути замість вас.
Це правильно.
І тому це на ваш розсуд, оце те, що ви тут бачите. Промову я вже виголосив. І тому я так думаю, що ми дівчат пожаліємо сьогодні від промов. Вони мені весь час натякають, що досить нам вже виступати, що давай обійдемося. Ну і справді вони сказали з допомогою пензля, фарби, лінії, що хотіли, те сказали.
Ви все сказали за нас, все правильно.
Отож,
Так, я хочу погодитися з усім, що сказав пан Анатолій, тому що насправді мистецтво – це не математика, і в нього немає чітких рамок, це місце, де є повна безмежність для наших емоцій, для наших рефлексій. Кожна людина по-різному сприймає твір. Як сказав один якийсь розумний чоловік, я не пам'ятаю хто, що кожен бачить свій відтінок червоного. І так насправді є, тому що ми, кожна людина, ми настільки всі різні, і нас багато, і оце багатство в тому, що ми відчуваємо саме ми особисто. Тому кожна картина, так, у мене все зрозуміло, у мене картини не для інтер'єру, не для краси, можливо, на них неприємно дивитися, вони навіють якісь такі зараз дуже сумні спогади, м'яко кажучи, болючі навіть більше. Але вони говорять про біль, яка є, про все це.
от Оленка казала, не давайте мені слово, не давайте.
Дякую.
А яку гарну промову виголосила. Наталя, може, ти щось скажеш?
Ну, що я скажу, у мене серце – це такий людський орган, з яким ми від народження і постійно переживаємо, постійно дитина впаде, вже плаче, і вже серце хапається, де моя мама, де моя собачка. Тобто це такий орган, який по житті з нами, і я його так бачу дуже по-різному. Воно може бути і холодне, і гаряче, і ображене, і вбите, і розколене. Дуже все по-різному в мене. Ну, пан Анатолій все сказав.
Головне, щоб не воно, щоб серце не було просто тепле. Бо, як сказав Христос, а ти чого прийшов? Ти не холодний і не гарячий, ти якийсь теплий, тобто ніякий. То головне, щоб серце не було просто тепле, а щоб воно могло бути холодним, гарячим, і щоб воно прославило нас. Спасибі.
Нерівновага.
І у вас є що сказати? Ні. Тому я пропоную слово Ольгі Іванівні, яка сьогодні вислухала критичні зауваження і, як ви бачите, трохи змінила особисто інтер'єр, щоб виставка краще виглядала.
Причому це не я примушував її.
Ну так, Анатолій Васильович мене весь час представляє як самого-самого такого великого мистецтвознавця бібліотечного. А насправді я споглядач, я та людина, яка любить мистецтво образотворче. В мене в родині малюють, хоча дядько мій художник казав, не малюють, а пишуть картини, ну тобто справжні художники. Хоча слово «малюєш», мені здається, воно не гірше, тому що починають писати вже потім, а спочатку всі починають малювати.
І воно ще й українське, немає
Ну, ще українське, так.
Так.
аналогів в російській.
Так, одну хвилиночку.
Мені дуже подобається.
Пані Наталко, Ольга Іванівна може малювати картини?
Ну, а чого ж не може? Кожен може малювати.
Так, я думаю, що всі можуть, напевне, треба просто якийсь час, якийсь поштовх для цього,
Я показав картину Ольги Іванівни, а так.
Так.
тому що всі люди талановиті, таланти не розкриті. Але оця тема серця, у нас сьогодні, бачите, як багато серця, і це не тому, що наші художниці здобули першу освіту патологоанатомів, так, розрізі серця і так далі. Але це те, що ми, до чого ми завжди звертаємося. Наші хлопці звертаються до дівчат «серденько моє». Тобто це те, яке кохане, найдорожче, яке зачепило. Ми кажемо, що Київ серце України, серце України, Київ – це серце України. Якщо подивитися отак от на карту, так, вище і трохи збоку, так, Київ – це серце України. Якщо ми комусь дякуємо, ми кажемо сердечно дякуємо. Тобто це від усієї душі, усім єством, і це дуже-дуже величезна подяка. Якщо ми кажемо так, це саме вразило в саме серце. І поняття цього серця, душа, воно дуже близьке, тому що ми кажемо і серце, і душа, розуміючи практично те саме, тому що болить душа, то й болить серце. Якщо радісно на душі, то і серце веселіше, і частіше б'ється, і кровообіг покращується, і загальний стан людини покращується. Ну і споглядаючи на ці серця, які наші художниці зобразили тут, хай наші серця наповнюються красою, натхненням. Кожне, звичайно, побачити, тому що тут дуже багато, дуже багато символіки, це не тільки мистецтво самого нанесення техніки, а це дуже, дуже символічно і дуже дійсно так на часі, тому що зараз наші серця дуже переобтяжені емоціями, і ми кожен бачимо своє, і те, що нас наповнює, і те, що в душі і в серці кожного коїться. Різні фарби. Сьогодні вчора в нас була ейфорія, і ці серця наші вже билися з очікуванні такої радості, тому що ми вже були вибухи і дуже великі сподівання на те, що ми відвоюємо нашу землю і що буде перемога чим швидше, що ми так її прагнемо. Дякую вам дуже, бажаю, щоб у вас було здоров'я і натхнення творити надалі.
Дякую. Дякую.
Зауважте, що Ольга Іванівна не чула мої промови, але майже один в один.
Ну, з ким поведешся.
Значить, всі відчувають серце.
Так, ну я думаю, що якщо у когось є що сказати добре, погане будете говорити завтра мені, а сьогодні тільки добре дівчатам, то будь ласка, бо оце виголошую, коли ми виголошуємо зараз промови, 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 то часто ми забуваємо, заради чого ми зібралися. У нас же не клуб ораторського врешті мистецтва.